Вітаємо всіх! Сьогодні в нашій студії дуже цікавий гість. До нас завітав командир Жовтоводської козацької організації імені Івана Сірка Микола Іванович Дідик. Доброго дня, Микола Іванович.
Добрий день.
Тема козацтва сьогодні дуже цікава та актуальна. З вашою організацією жовтоводці вже трошки знайомі. Розкажіть нам, чим ви займаєтесь?
Ну, по-перше, я хотів би <clears throat> почати спочатку, із створення. Створена наша громадська козацька організація Жовтоводське козацьке товариство імені Івана Сірка п'ятого квітня дві тисячі тринадцятого року. От це наш початок нашої діяльності. Пріоритетом і задачі, які ми поставили перед своєю організацією, це, по-перше, захист конституційних і громадських прав своїх представників нашої організації. Ну і одна із головних задач наших – це виховання, патріотичне виховання дітей. Сьогодні наша організація <clears throat> працює на базі, фактично і почала працювати на базі восьмої школи. На сьогоднішній день у нас створені чотири класи, входять в дитячу громадську організацію «Джура», п'ятий клас, два шостих і восьмий клас.
Джура – це маленькі козачата, да?
Да, це, ну, помічники козаків. На Січі джури були до чотирнадцяти років, їх виховували, учили, навчали. Потім вони <clears throat> і військовому мистецтву навчалися, і грамоті, і, і музиці в тому числі, <laughs> що характерно. От. Ну, на сьогодні іще ми створили вже юнацьку організацію на базі коледжу. До нас приєдналися, вірніше, входять в нашу організацію, скажімо, учителі з Володимирівки, це Петрівський район, учитель фізики, учитель історії, <clears throat> директор будинку культури. В общем-то, наша організація в основі своїй складається із представників Збройних сил. Фактично, основа нашої організації – це офіцери запасу на сьогоднішній день, які працюють в освіті, освітяни, охорона здоров'я, комп'ютерні технології. Проводимо багато заходів. Останні наші заходи, от, скажімо, в травні місяці, тільки в травні місяці, це була зустріч у нас в травні, да. Зустріч з кандидатом історичних наук Митрофановим, який працює у Кіровоградській, <clears throat> Кіровоградському інституті, який створив фільм «Холодний Яр».
Провели, скажімо, конкурс юних поетів. Провели конкурс юних композиторів на базі музичної школи. І взагалі тісно працюємо з центральною бібліотекою. Це у нас давні такі зв'язки вже. Нас запрошують представники бібліотеки, дуже багато зустрічей <clears throat> робимо не тільки в центральній бібліотеці, по її філії, з дітьми різних шкіл, класів. Ось тематика – це історія козацтва, яка пов'язана з історією України. Провели буквально ось в цьому місяці шахматний турнір у восьмій школі, шашечний турнір у восьмій школі. Прийняли іще один шостий А клас, а це четвертий у нас Джури. Ну і остання наша, будемо казати так, фінальна, заключна в цьому навчальному році
Подія?
подія – це ми зробили концерт. У нас створений ансамбль. Ну, в общем-то, цим займається більше Леонід Петрович Яненко, як керівник цього ансамблю. Це професійний музикант. У нас сьогодні є і чоловіча група, і жіноча група людей. У нас дванадцять тільки жінок. Це наші берегині, які також входять в наше козацтво. Ну, і завжди історично так склалося, що козак без пісні і танцю не може.
Ну так, звичайно.
Тому і ми підтримуємо ці, так сказати, козацькі традиції.
Останній ваш захід – це фестиваль козацької пісні був, який пройшов у неділю на базі Центральної бібліотеки.
Так, так.
Розкажіть е, подробніше про цей концерт. Там було багато авторських пісень, так?
Да. Е, ну, так склалося, що у нас дуже багато талановитих людей. От. І взагалі ми, в общем-то, починали з того, що підбирали, знаєте, от, в основу свою як представники, щоб були і відношення до Збройних сил, ну і інтелект сформували. Тому Олександр Григорович Бережний, це наш поет, який пише вірші, вже готує другу збірку до видання. Прекрасні вірші, дуже такі е, і лірико-патріотичні кругом, в кожному вірші в нього десь патріотика є. Ну, готувався е, і планувався цей фестиваль, е, будемо казати так, із подачі ідеї Центральної бібліотеки, працівників. Спланований він був давно, до нього ми готувалися ще З, з того року, десь листопада місяця. Ну, показали своїх невелику, скажімо, групу свого ансамблю, як жіночу, так і чоловічу. І не весь той репертуар, який у нас є. Ясно, що звучання на вулиці, воно відрізняється від звучання, скажімо, якби ми виступали десь в приміщенні. Ну, в майбутньому плануємо зробити такий фестиваль нашої козацької пісні в місті Жовті Води в приміщенні.
Ну що ж, я гадаю, що глядачам цікаво послухати ваші пісні. Для тих, хто не встиг потрапити на ваш концерт, далі фестиваль козацької пісні.
Наше свято ми проводимо спільно з громадською організацією Жовтоводський окремий полк українського козацтва православних козаків імені ордена Івана Сірка.
Учасниками нашого свята стануть представники цієї організації.
Отаман, генерал-майор козацтва Микола Іванович Дідик.
Начальник штабу майор козацтва Олександр Григорович Бережний.
Майор козацтва Леонід Петрович Яненко.
Старший лейтенант Андрій Амброзяк.
Та жіночий ансамбль «Козак», який сьогодні буде дарувати чудові козацькі пісні.
Різні всі, немов на лузі квіти, життя і доля кожного свої, але у нас єдині заповіти, ми діти української землі, які ми є в очах нового світу, для світу, для вітчизни, для людей. Нам треба жити і своє робити, сьогодні, завтра і прийдешній день. Нам треба жити і своє робити, сьогодні, завтра і прийдешній день. Вітчизна єдина, з тобою разом Україна, вітчизна єдина, це ти, це я і доля в нас одна.
Олександр Григорович пише вірші, а Микола Іванович та Леонід Петрович складають музику.
Так з'явилися неповторні чудові пісні, які оспівують наших славних козаків, захисників України.
Розлива, сонце ручаї рожеві розлива, вітер вуса кобзареві, ой сідай, кобзарику під курганом заспівай, на могилі отамана пригадай, цінуй думи старовині повертай, славу рідній Україні не мовчи, кинь по струнах і поволі знов звучи пісня про козацьку волю, гей, гей, гей! Пам'ятають кручі Славутич ріка, славні діла отамана Сірка. Там за порогами, степом, дорогами досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом, дорогами досі гуляє душа козака.
Найдавнішими за походженням є саме козацькі пісні, які виникли у п'ятнадцятому-шістнадцятому сторіччях з появою козацтва.
Вони найбільше увібрали в собі історичні реалії своєї доби. А козацька похідна, яка зараз пролунає для вас, розкаже про реальне, неспокійне козацьке буття.
Залишилося нас мало, але слава Богу є, і готові, коли треба, земля знову жити своє. А без бунтів високі душі, і наша сталь на диво всі, не підвласні ми облуді, бережемо власний дім. І не існує перепони, щоб ми здолати не змогли, бо ми на те є українці, ми на те є козаки. Воювали берегами Чорноморської гряди, берегли прекрасну землю від ворожої біди. Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, На крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті, нам є що боронити, як прийде грізний час, ми України діти, вона одна у нас.
Вітер дивиться у річку, в невеличку, мов душа, заплітає косу стрічку, щоб за іншого не йшла. Може, так воно судилось полюбити їх обох, чи то все мені наснилось, хай за все розсудить Бог. Ой ти, доля, доленька, що зробила ти, ти моє коханячко, навпіл не діли, бачить з неба зіронька, бачить з неба Бог, моє серденько любить їх обох. Коли місяць зійде, коли місяць зійде, ти до мене приходь у садочок, а я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду збирати квіточок. А я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця.
Ламай калину, то росте дівчина, то росте дівчина, зовсім як весна, був у неї легінь, на війні загинув, на війні загинув, тож вона одна. Не ламайте гілля, то руки Матусі, поруки матусі, лагідні до нас, не виривай коріння, це наша Україна, наша Україна назавжди.
І лунає ще одна авторська пісня. Автор слів Олександр Бережний, композитор Леонід Яненко. Зорі.
Я не знаю, стільки можна ще казати, що люблю тебе я, як ясну зорю. Я не знаю, стільки можна ще чекати на твоє те слово, лиш одне люблю. Зорі в небі сяють, солов'ї співають, солов'ї співають, але я один. Вони там на небі доленьку шукають, доленьку шукають, а мені куди?
Гей, ви козаченьки, вітер чисті полі, научіть нащадків так любити волю. Гей, ви козаченьки, слави зняти рути, научіть минулу славу повернути.
Я вам прочитаю свої нові пісні, що мої друзі не встигають ложити на ноти. Одна із них «Моя земля». Я був, так передісторію скажу, ми, дякуючи моїм друзям, я був на антикорупційному форумі в Києві і зустрівся там з Русланою, і вона каже, якщо ти такий поет, напиши мені пісню. Думати не було коли, і я написав три куплета. Ну, послухайте. Моя земля не тільки там, де я, де вся українська родина. Там, де лунає пісня солов'я, і ця земля зоветься Україна. Там, де Дніпро славута виграє, тече вода, тече, не знає спину. А дух козацький тон тут задає, і мова наша лиш одна, єдина. Моя земля – козацький весь наш край, від Кримських гір, Карпати, полонини. Ти нас, вороже, більше не чіпай, бо згинеш сам від променів перлини.
Ой, козаче, любий мій, не їдь на війноньку, Покладеш на чужині свою головоньку. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, покладеш на чужині свою головоньку.